Повномасштабна війна змінила все в житті, перевернула з ніг на голову, як в моєму особистому, так і в професійному. Відразу було таке непорозуміння, паніка, незнання, що робить, але потім, власне, моя робота і допомогла мені сконцентруватися на тому, що важливо в цей час. Я, як журналіст, транслюю інформацію, передаю новини. Ми всі разом згуртувалися, зрозуміли, що наша робота не змінюється, ми повинні писати новини, ми повинні інформувати про те, що в Україні іде війна. Ми розповідаємо про волонтерів, ми розповідаємо про людей, які постраждали від війни. Не обходиться без таких новин, дуже часто вони з'являються, це збори, актуальні збори для наших Збройних сил. Для мене найболючіший контент – це про наших військових, які загинули. Треба не забувати, що інформація має бути перевірена, вона не має викликати паніки в населення, вона ем, повинна мати певний заспокоювальний ефект. Тому що зараз дуже багато пабліків, дуже багато різноманітних ресурсів, де публікують різні фейки, неправдиву інформацію, яка збурює суспільство. І от саме роль журналіста зараз – це подавати об'єктивну, правдиву інформацію, із не викликати населення паніки, але і не сильно заспокоювати, щоб люди не е, розслаблялися. Ну і, звичайно, ми не повинні забувати ні на день, ні на годину, що в країні йде війна. І саме журналісти мають у своїх матеріалах це транслювати, постійно нагадувати, передавати ті меседжі, які зараз надзвичайно важливі. На Україну напала Росія, Росія – агресор, українці гинуть, і ми маємо все робити задля нашої перемоги. Ще до початку повномасштабної війни ми співпрацювали з Черкаським правозахисним центром. Після початку повномасштабної війни, після двадцять четвертого лютого, наша співпраця дещо змінилася в певній тематиці. Черкаський правозахисний центр і, зокрема, його керівник Тарас Щербатюк є документатором воєнних злочинів у межах ініціативи «Трибунал для Путіна». Тобто вони спілкуються із цивільними жертвами людьми, які постраждали від воєнних дій з усієї України. Але ми поширюємо і розповідаємо ці історії. Це різноманітні історії людей із Маріуполя, Волновахи, Херсону та області, Кремінної, Донеччини, Луганщини, Чернігова. Кожна історія дуже болюча, трагічна, тому що люди пережили таке, що страшно уявити. Але ну, вони продовжують триматися, продовжують жити далі. І я розумію, що, наприклад, таких історій е, дуже багато. Ми публікуємо лише якусь там незначну частину. Але публікувати і показувати їх дуже важливо. І для українців, і для світової спільноти.